Одному. У світі тисячі професій. Як зорієнтуватися в такій їх кількості? Як вибрати серед них ту, з якої розпочинається наш трудовий шлях? А можливо, і доросле життя. Це хвилює кожного із нас. Я думаю, що всі ми погодимось з цим. Вибір професії – складний і відповідальний крок у житті людини. Він має бути свідомим і самостійним. Зробити правильний професійний вибір значить знайти своє місце в житті, визначити свою долю. Тож ми раді вітати вас на профорієнтаційному огляді конкурсі шкільних агітбригад «Розквітай, сільська Херсонщино!». У нашому конкурсі бере участь шість команд. Тож я запрошую їх на сцену. Команда «Поварята» Великолепетиської загальноосвітньої школи номер один.
Время пришло, выбирать пора. Актеры, шахтеры, повара, доктора, экономисты, учителя. Нужен твой выбор планете Земля. Тебе важно понять, кем хотел бы ты.
Команда «Фермерок» Великолепетиської загальноосвітньої школи номер два. Ваші оплески.
Знай, твое будущее в твоих руках. Выбирай, кем хотел бы ты стать, для себя осознай. Обирай до майбутнього шлях, ти собі відкривай. Вибирай,
Команда «Уніфер» Князя-Григорівської загальноосвітньої школи.
За тобой решение, посмотри на нас. Ты должен сделать выбор, стань одним из нас. Твоя профессия, твой путь в твоей стране. Поверь, ты можешь лучшим быть на свете.
Команда «Профі» Рубанівської загальноосвітньої школи номер один.
Вперед вирушай, маєш життя, ти про нього подбай. Мрії свої ти реалізуй, рухайся, дій, кар'єру плануй. Свій ти внесок зроби, світ на краще зміни. Все, що бажаєш.
Команда «Веселі продавці» Рубанівської загальноосвітньої школи номер два.
Щастя в твоїх руках. Вибирай, ким хотел бы ты стать, для себя осознай. Обирай до майбутнього шлях, ти собі відкривай.
Команда «Куст» Малолепетиської загальноосвітньої школи.
Выбирай по уму.
Осознай, по уму выбирай, и жить будет кайф. Слушай сердце свое, реальность осознай. Сильным будешь всегда, ты следуй за мечтой. Люди верят в тебя.
Ваші оплески нашим командам! Всі наші учасники веселі, завзяті, енергійні, допитливі, з запальним почуттям гумору. Безперечно, зачарують усіх присутніх артистизмом та глибиною розкриття обраної професії. Сподіваємось, їхня розповідь припаде комусь до смаку, а хтось, можливо, обере для себе майбутню професію. А оцінюватиме наш конкурс буде журі у складі: Трохименко Олександр Вікторович, перший заступник голови районної державної адміністрації і голова сьогоднішнього конкурсу. Пиріг Андрій Іванович, начальник відділу освіти районної державної адміністрації. Арешкіна Олена Миколаївна, директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Шековцова Олена Степанівна, директор Великолепетиського районного будинку культури. Макій Сергій Григорович, голова фермерського господарства «Макій», голова Асоціації фермерів району. Нікічук Андрій Митрофанович, приватний підприємець, депутат районної ради. І на нашому святі присутня гостя, почесна гостя Сулімовська Антоніна Михайлівна, директор Горностаївського районного центру зайнятості. Ну що ж, для напутнього слова я запрошую на сцену директора районного центру зайнятості Лимана Андрія Вікторовича. Зустрічайте, будь ласка, його своїми оплесками.
Доброго дня, шановні присутні, шановні гості. Я радий вітати вас сьогодні всіх в цьому залі. Скажу, що серед багатьох напрямків роботи, які на сьогодні працює Центр зайнятості, одним із основних напрямків є профорієнтаційна робота з молоддю, і, зокрема, шкільною молоддю. Останні два роки досить активно ми розпочали працювати в цьому напрямку. Протягом двох років ми розповсюджуємо профорієнтаційні щоденники серед учнів сьомих-восьмих класів всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Протягом останнього року ми закінчили комплектацію всіх загальноосвітніх шкіл району перших-третіх ступенів профорієнтаційними терміналами.
Проводиться згідно затверджених планів роботи досить <clears throat> багато уроків профорієнтації, екскурсій, зокрема з виходом на виробництво безпосередньо у службі зайнятості. Сьогоднішній наш конкурс – це ще один частина нашого заходу, частина нашої роботи, яка направлена перш за все на популяризацію тих професій, які сьогодні користуються попитом на ринку праці, популяризацію професій сільського населення, сільської місцевості, розвиток здібностей наших учнів. Сьогодні, я думаю, всі наші учасники і більшість присутніх в цьому залі стоять перед вибором майбутньої професії. І на сьогоднішній день потрібно її обрати гідно, гідну професію, правильну професію, професію, яка в подальшому забезпечить добро, злагоду в сім'ях і дозволить людині стати успішною людиною і стати достойним громадянином нашої держави. В сьогоднішньому конкурсі я бажаю всім учасникам яскравого, яскравих виступів. Районний огляд-конкурс шкільних агітбригад під девізом «Розквітай, сільська Херсонщина» оголошую відкритим.
Время пришло, выбирать пора. Актеры, шахтеры, повара, доктора, экономисты, учителя. Нужен твой выбор планете Земля. Тебе важно понять, кем хотел бы ты.
Дякуємо за напутні слова. Що ж, перші три команди я прошу зайняти місця за кулісами для підготовки до свого виступу. Наступні три команди, будь ласка, займіть місця у концертному залі.
Осознай.
Чи може прожити людина без професії? Я вважаю, що ні. Особливо людина, яка себе сама поважає. Бо в усі часи славилися майстри своєї справи. Що не кажіть, а улюблена справа звеличує людину. Тож давайте разом із вами, шановні присутні, поринемо у світ важливих професій. Наші команди, на їх думку, обрали три найважливіші професії на сьогоднішній день. Це фермер, продавець і кухар. І ми, як не дивно, навіть зрозуміли чому. Бо вони нерозривно пов'язані. Справжній фермер – це дбайливий господар, який з любов'ю і завдяки неймовірному терпінню і зусиллям виростить і розумно реалізує свою продукцію.
Цю продукцію придбає вправний, кмітливий, тямущий продавець, продавець, який вміло за помірною ціною, як ви думаєте, кому її реалізує? Ну, звичайно, кухарям, які з цієї продукції приготують нам чудові і оригінальні блюда. Тож для презентації своєї професії я запрошую команду, яка за результатами жеребкування першою виходить на цю сцену. Змалечку знає, як пахне хліб, як вирощують хліб і чого вартий труд хлібороба. Тож до свого виступу підійшли творчо, з любов'ю і натхненням, вклали в нього душу і усі найкращі почуття, притаманні справжнім господарям. Зустрічайте на сцені команда «Фермерок» Великолепетиської загальноосвітньої школи номер два. Ваші оплески!
Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Лісами і широкими морями в рідній школі навесні атестат дадуть тобі.
Ще й не відпочивши волю, станеш ти шукати долю, станеш думати й гадати, куди тобі поступати.
Професій різних є багато, але свою вгадати як? Щоб добре діло, добра слава, а я собі гадаю так.
Потрібно лікувати хвороби, водити в космос кораблі.
Та ми ж із роду хліборобів, родовід наш від землі.
Степ перейти, життя прожити. Це не такі прості слова. Життя утворене від жита, бо хліб усьому голова. Раніше сонечка вставати, погладить колос на ходу.
Ні, мабуть, я не в космонавти, у фермери я піду.
Ти не барись, зроби все в срок, у цьому допоможе агітбригада «Фермерок».
Якщо ви похмурі, трішки зажурились, і зробити вибір не вдається вам, то ви завітайте в центр Лепетиський, Леонідівна Тетяна допоможе вам. Зразу настрій пречудовий, серце вам заполонить. І ми впевнені, що назавжди збережете ви цю мить. Якщо у селі вас щось тримає міцно і бажають руки землю оброблять, тож запам'ятайте, вибір у вас вірний, тести на дорослість ви здали на п'ять, зразу настрій пречудовий, серце вам заполонить. І ми впевнені, що назавжди збережете ви цю мить.